Короче, э, ночь, скоростна траса. Казалось бы, що може піти не так? Загрузили полтонни ячменя, їдемо, все нормально. Як хлопнули в яму, я аж зубами клацнув. Короче, два колеса мінус. Одне гупнули, ну тут на титановому диску йому жопа, це сто відсотків. А це колесо загнули ось ось. Ну я вже вирихтував. Це, мабуть, підкачаємо, тут ще воздух трошки є. А тут і запаску поставимо. Короче, это.
Зігнуло його нахуй.
А, тут даже зігнуло. Ну, в общем, хорошо гепнуло.
Ну, та йому
Так як положено, все, все чудесно. В общем, запаска в мене була, к- е, колесо ми поставили, а заднє накачать поки нічим. Качав я колесо у себе на Таврії, компресор оставив в ангарі. Позвонив батькові, зараз привезе компресор. Думаю, це підкачаємо і поїдемо. Це, кстати, хороше сравнение. Титановий диск сразу хлоп і все. А тут он гупнули. Я його вирихтував, зараз накачаємо і поїдемо далі. Воно навіть спустило не повністю. Ось ось знизу підспустило, зверху то ще ж воздух є. Так що тут небагато й качать. Так, приїхав компресор. Тепер момент істини, накачає воно чи не накачає. Зверху вже накачало. Тепер треба, щоб знизу. Так, ну колеса накачали, вроде бы, скажем так, а, обошлись малой кров'ю. Додому осталось небагато, тепер головне не хлопнути ще раз, тому що більше запасних колес немає. То прийдеться кумові дзвонити. Ну, в общем, таке відео. То ли прикол, то ли жизненна ситуація, дороги у нас іще ті. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.